Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я хочу вам показати, як я зіграв своїм другом в шахмати. Партія вийшла дуже крута. Я грав за білих. Перший хід я зробив пішаком на е чотири. Він поставив свого пішака на де п'ять. По стандарту я забрав його пішака своїм пішаком. І він відігрує свого пішака, ставить свою королеву на де п'ять і забирає мого пішака. Тут я хотів напасти на його королеву, тому що вона досить небезпечно для мене стоїть. Тому зразу ставлю свого коня на це три, нападаю на його королеву, роблю герде. А він робить сильний хід, ставить свою королеву на а п'ять. Я тут ставлю свого коня на еф три. Я планую потім відвести цього слона і робити рокіровку. А мій противник також хоче зробити те ж саме, тому ставить свого коня на еф шість. По планам я відвожу свого слона і ставлю його на бе п'ять, щоб зробити рокіровку. Я зробив йому шах. Мій друг зразу закрився пішкою. Він не закрився від шаха, і він ще напав на мого слона своєю пішкою. Я тут поставив свого слона на а чотири. А він далі преслідує мого слона, ставить свою пішку на бе п'ять. Я відходжу далі на бе три. Вже рятую свого слона, як лише можу. А мій друг наглий і ставить свого пішака на це п'ять. Також хочу знову поставити пішака на це чотири і заблокувати мого слона, щоб не мав куди тікати мій слон. Ну тут я все ж таки мушу тікати ним, тому ставлю свого слона на де п'ять. Я мушу відводити якось його, рятувати. Рокіровка тому мусить почекати. Я тут слоном напав на його туру. Відводити туру або захищати він її ніяк не може. Хіба що конем напасти на мого слона і знищити його. Те мій противник і зробив. Забрав мого слона. Все, загрози для тури немає. А я зробив хороший також хід, відіграв свого його слона своїм конем і забрав його коня. Тут мій противник кладе пішку на е шість. Він робить місце для того, щоб вивести свого слона, щоб зробити рокіровку. Та він ще плюс пішкою нападає на мого коня і ще плюс розвивається. Тут треба відводити мого коня.
Але я його не відвів. Я зробив по своїм планам все ж таки рокіровку, захистив короля. Мій друг все ж таки розрадувався і забрав мого коня. Він зрадів дуже сильно, що я йому віддав коня. Але далі я ставлю свою королеву на е два. Я королевою зробив йому шах. Він закрився від шаха своїм слоном. Поставив його на е сім. З шаха, від шаха він закрився. Я тут ставлю свого коня на джі п'ять. Я напав на пункт еф сім. Брати мого коня не може, тому що тут скритий шах. Тому він не має виходу, як тільки проганяти цього коня. Ставить свою пешку на аш шість. Я тут роблю помилковий хід. Збираю його пешку своїм конем на еф сім. Він обрадувався і забрав мого коня. Я вже два коня загубив. Здається, що варто здаватися, але я не здався ще. Я продовжую його шахувати, ставлю свою королеву на еф три. Зробив йому шах. Мій друг зробив помилку, тому що він відійшов на джі вісім. Вроді би захистився. Але я тут забрав його пішку на де п'ять, зробив йому шах. Я напав на його туру і на короля. Ну, він тут відійшов на аш сім. Туру я не брав, тому що я не хотів відігрувати там е, ці два коня, тому що навіть якщо я б забрав туру, то я б все рівно пішку програвав. Моя місія — це не відіграти два коня, а поставити йому мат. Тому, що я далі роблю? Я ставлю свою королеву на, на е чотири. Я поставив її на е чотири. Зробив йому шах. Він, віді... Він нікуди не відходив, а закрився пішкою. Тут виходить, що я нападаю на його слона. Його слона я все ж таки не забрав, хоч мені здається, варто було. Далі, що я зробив? Я вирішив свою королеву покласти на де три. Я її поставив на де три. Тут він обрадувався, що я його слона не взяв і його туру не взяв. Він все ж таки Поставив свою королеву на це сім, щоб потім поставити її на бе сім і укріпити туру. І плюс він захистив ще свого слона. Але далі я роблю хід турою на е один. Але мій противник ставить свого слона на де вісім, щоб його все ж таки пригнати більш ближче до королеви, щоб там допомогти турі вийти. Але далі я ставлю свою туру на е шість. Тут появилась матова погроза на пункт джі шість. Але я тут допустився величезної помилки, тому що на мою туру нападає його слон, який стоїть на це вісім. Його білопольний слон. Противник знову обрадувався, забрав мою туру. Я протратив два коня і ще туру. Здається, що тут варто здаватися. Але я тут зро-, знайшов ще одну фішечку цікаву. Я хотів бити на пункт, на пункт аш шість. Поставив свою королеву на е три. Також я напав на його слона. Слона він свого відвів на джі вісім, пригнав ближче до короля і до тури. На слона більше я не нападаю. Далі я на перший погляд роблю помилковий хід. Я ставлю свого пішака на де чотири. Ну, звісно, противник мій забрав пішака. Я не відігрую пішака, а ставлю свою королеву на а шість, як я планував. І виявляється, що я йому шах і мат поклав. Він тут досить засмутився, тому що в нього так виграшна позиція така йшла, а тепер все пішло шкереберть, та й він програв партію. Ось така цікава партія вийшла. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!